Так водії, які їдуть замковим узвозом, підтримують ось цих мітингувальників. Серед них Вікторія Охріменко. Дівчина розказує, їй сімнадцять і вона живе у Черкасах два роки. Приїхала із Херсонщини.
Я не можу зараз захищати пам'ятки свого міста, тому що воно досі під окупацією і росіяни руйнують його щоденно. Ну, насправді мене обурює типу забудова таких історичних пам'яток. Я вважаю, що важливо, дуже важливо їх зберігати і ось так нехтувати ними, перетворювати їх на якісь бетонні коробки. Ну, це, це жахливо і це дуже неправильно.
Про історичні місця Черкас Вікторія дізналася від подруги Соні. На акцію прийшли разом.
Я планую вчитися в іншому місті, але точно не планую кудись переїжджати. Для мене це місто важливе дуже сильно, і я хочу, щоб історичні пам'ятки залишалися, а не забудовувалися якимись бетонними просто коробками.
Черкащанин Микола Булатецький каже, побачив анонс акції у соцмережах і прийшов висловити свою думку.
Тут є виключно комерційні інтереси окремих людей. Значить, якщо ви подивимося, значить, будинки побудовані там, самі дорогі квартири. От і, от і вся, вся суть. Якщо ви проїдете по набережній, це місце, яке подаровано Господом Богом черкащанам. І ми маємо цілувати його кожний день і дбати про нього, а не робити те, що от.
Думку пана Миколи поділяє Наталія Лапіна.
Ну, я вважаю, що замковий узвіз – це найкрасивіше місце в Черкасах. А той краєвид, який відкривається із скверу Богдана Хмельницького, один з найкрасивіших наших краєвидів. Я не хочу, щоб вони були назавжди втрачені. І ще мене також дуже хвилює проєкт забудови пляжу «Рів'єра». Ми повинні зберігати історичну спадщину.
Віра Нерода, археологиня, говорить, що не пропускає жодної акції, що стосується забудови замкового узвозу, бо, каже, це серце Черкас.
Ми знаходимося фактично на території старовинних Черкас. Це те місце, звідки Черкаси починалися. Було досліджено цви-, великий цвинтар сімнадцятого століття. Тут була церква Троїцька, яка ж уже в дев'ятнадцятому столітті її перенесли на сучасний пагорб слави. Оголошена заповідна територія Черкаські берегові схили в дев'яносто першому році. І, е, ця територія заповідна, на ній заборонялася будь-яка забудова. І тим більше віддавати якусь земельну ділянку у приватну власність – це абсолютне порушення пам'яткоохоронного законодавства.
Загалом участь у акції взяли до півтори сотні людей, каже її співорганізатор Іван Подолян.
Зараз, коли забудовники замкового узвозу і е, Рів'єри перейшли в активну фазу, людей це дуже збудоражило. Через те, ну, ми, ми бачимо ту активність, яку бачимо. Це має бути сигналом в першу чергу для міської ради, міського голови, тому що проблему створили вони. І вирішити її зможуть от системно виключно міськрада і міський голова. Якщо ці забудови трапляться, це нашкодить місту на десятки, можливо, на сотні років вперед.
Містобудівні умови та обмеження на ділянку на території пляжу «Рів'єра» міська рада надала у березні минулого року. Їх отримала група приватних підприємств «Камелот», які орендують цю ділянку. Так, у лютому коментував ситуацію Суспільному директор міського департаменту архітектури Артур Савін. Головний архітектор проекту Віталій Солодкий розказав, що тут планують звести апарт-готель, тобто готель, номери якого обладнані як квартири. Це буде будівля із трьох корпусів заввишки двадцять п'ять метрів, це сім поверхів. Прибережна захисна смуга у сто метрів, каже, буде у вільному доступі. Віталій Солодкий є також головним архітектором іншого об'єкту, проти якого вийшли протестувальники – реконструкції будинку із грифонами. Споруді сто тридцять років і вона у приватній власності іншого забудовника – підприємства «Надія». За словами його керівника Андраніка Казаряна, фасад будинку із оригінальними елементами оздоби відреставрують і збережуть. Реконструкцію проведуть всередині, розпланувавши приміщення під квартири. Здати об'єкт планують влітку цього року. Іван Подолян каже, ця акція не остання. Ходитимуть сюди доти, доки їх не почують, бо боротися ще є за що.
Територія все ще знаходиться в власності міста, так само, як і територія за цим будинком, це власність міста.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.